Хто не був, ще раз повторюся. І нагадую всім, е, нагадую всім, у нас є трактати різні. У нас приїхали багато книг, приїхало нових. Десь півтори тони приїхало. Е, хто хоче отримати, після служіння може підійти, в тому приміщенні є. Є хороші книги, є багато чого хорошого, ви зможете прийти, взяти і це мати. Ось, також я хотів почути ваші благословіння. Це, хто ходить до нас постійно, він знає, що це таке благословіння. Це, це так, як Бог на протязі тижня вас благословляв. Ну, звісно, ми можемо сказати, у нас руки, ноги є, у нас все хорошо, слава Богу. Теж за це дякуємо. Може, якісь є великі благословіння. Може, ви перестали раком боліти, у вас насморк пройшов, температура упала. Не знаю, палець виріс ще один. Теж благословіння. Комусь. Ось. Або нема пальця. Знаєте, бувають люди, діти пхають пальці, куди не треба. І Бог його оп, і більше не пхаєш. Учить так. Ну, це в переносному розумінні. Які в кого благословіння? Кажіть. Не стісняйтеся. Артем, які тебе благословіння? Давай. Встав і забув, да? Я поняв. Ну, е, у нас благословіння, які в моїй родини, е, те, що на слідчій неділі я все маю їхати, маємо робити обстеження, і може все буде, якщо буде, якщо буде все добре, то, е, то буде, як кажуть, моя дружина хворіла, там деякі операції робили, деякі має бути ще обстеження, тож за це моліться, і надіюсь, що буде все хорошо. І вона має поїхати на, ще на реабілітацію на пару днів. Тому теж за це моліться. Е, за наших дітей моліться, вони ростуть, живуть. Ось, це благословення, що діти є. Ось, і що ми можемо піклуватися про них. Но, як вони виростають, е, вони або, як сказали, вони або слухаються цієї книги, або живуть своїм життям. А якщо ви хочете, щоб ваші діти жили згідно Біблії, то ви повинні цю книгу самі читати, жити з нею, згідно з нею. А якщо ви не живете згідно неї, а живете своїм життям, то ви, ваші діти не будуть жити раді, раді, раді цієї книги. Вони будуть поступати так, як ви поступаєте. Два рази гірше. Множте на два завжди. Тому, отак. Інна, як вас? Ви живі? Все добре?
Добре, добре.
Що-що?
Добре, у нас добре.
Добре, да?
Ну, у нас добре, ну ми моліться, моїй невістки рак крові. Ну, я вже казала, да.
Невістки.
Що дружина брата мого.
Рак хворий. Угу.
Рак крові проходить зараз хіміотерапію.
Угу. Вона віруюча?
Нет.
От бачите, Бог стукається. Я, знаєте, вчора зайшов в магазин і кажу, кажу, коли біда, то до Бога.
Хіміотерапія.
А буває, люди до Бога не йдуть, коли біда. Це теж погано.
Рак хворі, рак крові – це дуже велика проблема з здоров'ям.
Да.
Дуже велика проблема з здоров'ям. І знаєте, люди живуть далі і навіть кажуть, ну, далі треба жити. І забувають про те, що вони будуть вічно в пеклі або вічно в раю.
Закінчую курс хіміотерапії зараз в онкології.
Це Валентина?
Да.
А ви їй говорили про Бога, як вона сприймається?
Ну, я зараз не дуже з ними говорю.
Ну, коли спілкувалися?
Вони, вони за Росію, так що я з ними не спілкуюсь.
Вони за Росію.
Ні.
Росіянам треба теж Бога. Бо без Бога... Знаєте, якщо вони... Знаєте, чому люди нападають на інших на людей? Бо вони без Бога. І так само на нас що напали, бо ми теж без Бога. Ми не краще. Ми так само. Тому, е- якщо ми хочемо, щоб в нас було, не було війни, по крайній мірі, то нам треба до Бога. Хтось там ходить. Чудным утром жизнь закончим бег, я полечу, полечу, день Господний на небесный берег, я полечу, полечу, я полечу, о слава, я полечу. Минуя смерть, аллилуйя, в яркий свет, я полечу, полечу, час, когда исчезнет жизни тень, я полечу, полечу, словно птица из тюрьмы своей, я полечу, полечу, я полечу, о слава, я полечу этим утром, минуя смерть, аллилуйя, яркий свет, я полечу, полечу, пару лет страданий сюда, я полечу, полечу, котором радостно всегда, я полечу, полечу, я полечу, о слава, я полечу этим утром, минуя смерть, аллилуйя, в яркий свет, я полечу, полечу. <laughs> Мене